Ми навчали, звичайно, їх і грамотності, але обов'язково акцентували увагу на тому, що вони мають вміти спілкуватися, комунікувати, не боятися спілкуватися українською.
Я з задоволенням пішла на ці курси, вони мені дуже допомогли. Я зручніше себе відчуваю завдяки мові. Російська мова зовсім не повинна звучати в нашій країні. Це недопустимо, це, це жах. І ми всі повинні переходити на українську мову.
Та я жалкую, що раніше ми спілкувалися на російській мові. Я теж ще говорю, не зовсім, не треба боятися, треба йти і навчатися в будь-якому віці.
Мова – це наш генетичний код, ми маємо знати свою українську мову, інакше ми не українці. Тільки я вважаю, тільки так. Я би порадила не боятися, слухати, пропонують змінити там, чи, чи прочитати, читайте, змінюйте, навчайтесь.
Дуже дякую організаторам, що зробили такі курси, тому що тут дуже багато чого пізнавального. Треба переходити на нашу державну мову, тому що це наша єдина мова, як то кажуть, котрою ми повинні спілкуватися, розмовляти і навчатись.
Важливість української мови я пізнав двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року, коли попав під обстріл під Черніговом, є таке село Анисів. І ви знаєте, в той час, якщо б ми українською мовою гарно не кричали, що хлопці, ми свої, ми з Івано-Франківська, і хлопці не чули українську мову, то, можливо, би дружнім вогнем нас би вже не було. Тому для мене це такий факт того, що мова сьогодні це є теж зброя, мова нас єднає і мова нас розпізнає, хто ми є.